Війна – це не лише про битви на передовій, це щоденна боротьба з виснаженням, страхом та невизначеністю. Деякі військові, не витримавши напруги, залишають частину, але чи означає це, що для них все втрачено? Адже існує закон, який дає право на швидке повернення фактично без наслідків для тих, хто здійснив С З Ч. Військовослужбовець Володимир знає, що таке С З Ч не з чуток. В цивільному житті працював у сфері культури, приєднався до лав З С У ще навесні минулого року, служив на Донецькому напрямку. Спершу Володимир тримався, як і всі, але з часом постійний стрес та виснаження далися взнаки.
Я побачив війну. Я багато чув, багато знав, але от коли побачив на свої очі, це насправді дуже важко. Насправді воно дуже виснажує фізично і морально. І в один момент якось я зрозумів, що от просто деморалізований, виснажений, і вирішив дати собі відпочинок, зібратися з думками, з силами.
Але вдома зрозумів, що втеча не принесла полегшення. Навпаки, його гризла провина за те, що залишив своїх побратимів. Він розумів, що має бути там. Спочатку, каже Володимир, вагався, бо не знав, як до нього поставляться товариші по службі. Та найбільше боявся кримінальної відповідальності.
Як дізнався про закон президента, про повернення людей з С З Ч, це ж і відновлення законності, це і поновлення якихось соціальних пільг, допомог.
До першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року військовослужбовці, які самовільно залишили частину, можуть добровільно повернутися на службу. Для цього необхідно прибути до своєї частини, звернутися до Державного бюро розслідувань, Військової служби правопорядку, Національної поліції чи визначених частин і рот Національної гвардії. Рапорт на поновлення можна подати особисто або через застосунок «Армія Плюс». Також слід зазначити, що вказані військовослужбовці, які повернуться до несення служби, е, будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Володимир вирішив не зволікати та звернутися до правоохоронних органів з заявою про бажання повернутися. Після консультацій вирішив спробувати себе в лавах Нацгвардії.
Гвардії України проходити безпосередньо в них службу. При цьому мають дані військовослужбовці мають повернутися до військової частини, можливість повернутися до військової частини Національної гвардії України після проведення з ними бесід морально-психологічного стану, проходження В Л К. З ними пропрацюють наші військовослужбовці-фахівці з визначення їхньої профпридатності. Дані військовослужбовці записуються в списки особового складу частини, після чого поновлюються всі види забезпечення – це грошове, речове та продовольче забезпечення. Також поновлюються всі види соціальних гарантій.
Повернення на службу потребує не лише формального відновлення в підрозділі, а й в серйозній підготовці. Після тривалого часу поза військом йому довелося знову звикати до дисципліни, бойових завдань та фізичних навантажень.
Для чого це проводимо? Для того, щоб вони е, адаптувались і е, були готові до нового бою та е, покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики е, ведення бою.
Сьогодні Володимир готовий служити, але вже з новим розумінням та бажанням не просто виконувати обов'язок, а й ділитися своєю історією з тими, хто переживає подібні випробовування. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.